Всім доброго дня! Сьогодні будемо тушкувати говядину. Ну, це молоденька, можна сказати, телятину. Тут у нас шматочки порізані, грудинка і трошки ребра, там де, ну, спочатку. Багато такого колагену, желатину. Зараз ми обсмажимо отак в казаночку швиденько, запечатаємо його. А тоді переложимо цей казаночок до наших, там молода цибулька, морквинка, заморожений чесничок. І буде тушкуватися. Послухайте, як шкварчить. Чудові звуки. Так, всю яловичину ми трошки запечатали, тобто просмажили. Достали нашу чарівну коробочку і будемо додавати. Так, лавровий листочок, перець горошком, душистий, духмяний. Духмяний горошок, гвоздичка, перець горошком,
Гвоздичка. Суміш.
там суміш,
Приправа для м'яса.
приправа до м'яса. Готова там суміш різних прянощів і трав. Доволі таки запашна. Так, отака ось приправка до м'яса.
Наша. Ні, це не тільки для м'яса.
Не тільки до м'яса, це саме запашне таке. А яловичина, вона ж має таке свойство вбирати в себе. І це все в неї отакі сушені овочі.
Сушені
Для більш насиченого смаку. Розмарин.
І обязательно паприка.
І така паприка солодка.
О, все це зальємо водою, да? І лишимо його.
Слухай.
Да. Так, зараз зальємо водою. Закипить. Півгодинки покипить, посолимо. Потім воно покипить іще десь годинку, 2 годинки. 2 годинки. Добавимо томатної пасти. І ще воно дотушкується до готовності. І буде, да, і того вийде, що 3 години воно буде у нас тушкуватися. Буде дуже смачно, повірте.
Сказав, що води треба багато.
Води потрібно багато. Чому? Тому що це м'ясо, воно при готовці збільшується в об'ємі. Воно в себе вбирає. Все, ставимо на вогонь і ставимо таймер на півгодини. Пройшло півгодини. Відкриваємо, наблюдаємо таку картину. Зараз просто солимо і ставимо на годину, да? На дві. Знову забув. Посолимо. Думаю, що така столова ложка солі.
Менше.
Трошки менше.
Приправ багато.
Ну, поки що запах гарний, вигляд гарний. Так, беремо так солі, бачите, на такий казаночок.
Всегда можна досолити.
Да, завжди можна досолити, а от коли пересолиш, то вже якби буде блюдо з яскраво вираженим смаком солі, то хуже. Хто ще не поставив вподобайку, то прошу поставити вподобайку, зробити репост, поділитись відео з друзями. Повторюйте рецепт, пишіть, може в когось є якісь зауваження, побажання. Казаночок, бачите, ще той. Так, дивимось. Наше м'ясо вже готово. Зараз виключаємо, воно настоїться, це все впитається і буде
Косточки.
добре, дивіться. Кісточки відділяються. Все, все гарно. Все, всім дякую за перегляд. Такий гуляшик, не гуляшик, як воно, тушкована яловичина, не говядина.
Яловичина.
Спочатку сказав говядина, яловичина тушкована або телятина.
Це те саме, що яловичина.
Це ні.
Телятина більш молоденьке таке, зрозуміло. Все, всім дякую за перегляд. До побачення.
Ти ж за казанок не сказав, що ми в війну купляли.
А казаночок цей Біола ми купили, коли війна почалась, і вже не було цього заводу, що їх робив. А там зі складу розпродаж був. Так що такий у нас гарненький казаночок. Все, дякую, що подивились це відео. Робіть, ставте вподобайки, робіть репости, повторюйте рецепти, пишіть коментарі. Завжди цікава ваша думка. Все, до побачення.